Вітаю всіх на каналі! З березня у повітрі витає щось нез'ясоване. Це не просто дати в календарі, це дні, коли тонка грань між світами стає майже невидимою, і сили, що дрімали у тіні, виходять на полювання. Можливо, ви вже помічали, що в ці дні період на душі вам тривожно, трапляються якісь дивні події, техніка виходить з ладу, а люди сваряться на порожньому місці. Скажете, збіг? Зовсім ні. У ці 3 дні, 3, 4 та 5 березня, категорично не можна виносити з дому речі. Причому якісь певні речі. Якщо ви помилитесь, то можете накликати на себе біду. Зневажливо перетинати поріг вашого дому. Є предмети, викидаючи які в ці дні людина залишає за собою слід. Слід притягує нещастя, і що найстрашніше, іноді цей слід стає дорогою у світ мертвих. Хтось може сказати, що це дурниці. Викидай сміття щодня і нічого не трапиться, але задумайтесь, а раптом саме такі необережні дії стануть причиною смуг невдач. Раптом ви самі, не знаючи того, порушили давні правила, які дотримувались наші предки. Щоб захистити себе та своїх близьких, додивіться це відео до кінця, тому що попереджений означає захищений. А якщо ця інформація виявиться для вас корисною, поставте лайк, саме цей лайк стане тим жестом, який вбереже вас від фатальної помилки. Отже, що ж не можна виносити з дому 3, 4 і 5 березня? Насамперед одяг, особливо старий та поношений, з плямами або дірками. Чому? Справа в тому, що одяг вбирає енергетику власника. І це не просто тканина, це відображення вашого життя, ваших перемог і поразок. Якщо у звичайні дні викинути стару кофтину, це просто порятунок від мотлуху. А якщо саме в ці дні, це справжнє енергетичне саморуйнування. Наші предки знали, що викидати одяг означає викидати й частину своєї долі. А якщо трапляється, коли ця доля залишається без захисту, її підбирає хтось інший, і не завжди людина, не завжди щось добре. Були випадки, коли люди, викинувши старі речі, в такі дні раптово губили сили, їх переслідували невдачі, з'являлися незрозумілі хвороби, а іноді траплялися й куди жахливіші речі. Тепер, що ви збиралися виконати найближчими днями? Може, варто відкласти ці плани? Є речі, які виносити 3-4 березня подвійно небезпечно. Давайте ми ще поговоримо і про інші речі далі у цьому відео.
Ви знаєте про одяг. Це тільки 4 та 5 березня. Особливо небезпечно виносити з дому речі, які зберігають у собі енергію минулого. Одна з найстрашніших помилок – це викинути фотографії. Фотографія – це не просто картинка, це відбиток часу, застиглий момент, який несе в собі енергетичний слід людини. Це не просто папір із зображенням, це фрагмент долі, пов'язаний з певним періодом життя, з емоціями, думками або навіть таємними бажаннями, які були на той момент. Особливо сильну енергетику несуть фотографії, на яких людина зображена у щасливі моменти, або навпаки, складні періоди життя. Вони стають нібито відбитком його душі. Справа в тому, що якщо виконати знімок, особливо із зображенням себе, близьких або родичів, що пішли, можна розірвати зв'язок між людиною та її життєвою дорогою. У звичайні дні це може мати наслідки. Але ось у 3, 4, 5 березня ризик зростає багаторазово. Справа в тому, що в ці дні межі між світами стають тоншими. Якщо фотографія опиняється за межами дому, вона може стати порталом, через який щось чи хтось отримує доступ до вашого життя. Випадок, коли після виконаних фотографій люди починали хворіти, втрачати роботу, стикатися з чергою невдач, давно вже стали незабобонами. Бували навіть ситуації, коли людина, чиє зображення виявилося на викинутому фото, раптово захворіла або потрапляла в біду. Ніхто не може точно сказати, чому так відбувається, але факт залишається фактом. У такі дні виконана фотографія стає якимось чином воротами, через які можуть повернутися ті, хто давно шукав шлях у цей світ. Задумайтесь, де у вас лежать старі фотографії. Може, ви нещодавно перебирали сімейні альбоми та хотіли позбутися непотрібних знімків? Якщо так, зупиніться. Краще відкладіть це на найбільш безпечний час. Та фотографія – це не єдине, що може завдати шкоди. Є речі, які мають ще більше магічних сил, але про них рідко кажуть. На жаль, вголос ті, хто знають, уникають навіть торкатися до них у ці дні. Одна з таких речей є дзеркало. Дзеркало – це портал, якщо це не просто предмет інтер'єру, як багато хто думає, а тонка грань між світами. Вікно, через яке можна не лише побачити своє відображення, але й ненароком зазирнути туди, куди вхід людині заборонено. У звичайні дні дзеркало – це звичайна річ, яка просто висить в будинку, але 5 березня воно може перетворитися на пастку.
Для небережних душ особливо небезпечно викидати розбиті чи старі дзеркала у ці дні. Справа в тому, що розбите дзеркало, викинуте в цей період, людина може залишити в ньому частину своєї душі. Це схоже, знаєте, на невидиму нитку, яка пов'язує дзеркало з його власником. Якщо ви виконали його неправильно, можна розірвати цей зв'язок на свою користь. Але, щоб уникнути біди, не можна просто так брати та виносити дзеркало з дому. Перш ніж позбутися його, треба попрощатися, закрити його тканиною, сказати слова, обов'язково подяки, і тільки після цього винести, і вже в жодному разі не можна виносити його вночі. У цей час дзеркало особливо сильно привертає до себе те, що мешкає в потойбічному світі. Випадок, коли після викинутого дзеркала у будинку починалися дивні речі, не рідкість. Люди помічають збої в електроприладах, дивні звуки, ночами почуття тривоги, а іноді навіть бачили у відображеннях силуети, яких не повинно було бути. Найжахливіше, коли людина помічає, що його відображення дивиться на нього трохи інакше, ніж ви зазвичай це бачили. Це вірна ознака того, що дзеркальний зв'язок було порушено. Неправильно, якщо в ці дні раптом захотілося викинути старе дзеркало, будь ласка, не робіть цього. Залишіть його до безпечнішого часу. А якщо воно вже розбилося, загорніть його в темну тканину. Не дивіться в нього і дочекайтеся дня, коли енергетична обстановка стане спокійніша. А тепер задумайтесь, чи не робили ви таких помилок раніше? Може бути, дива у вашому житті пов'язані саме з цим? Іноді проблеми з'являються не випадково, а через неусвідомленість дій, які ми самі здійснюємо. Але якщо ви думаєте, що це все, ви помиляєтесь. Ще одна річ, викидати яку в ці дні означає буквально відкрити двері у світ мертвих, і це речі, якщо ви винесете їх з дому, то викидаючи саме їх в ці дні, ви буквально виносите з дому свій успіх, здоров'я і навіть життя. І знаєте що? Це волосся і нігті. Багато хто, не замислюючись, куди діваються їх зістрижені або обрізані нігті. Здається, що це просто сміття. Але в магії волосся та нігті завжди вважалися частинкою душі людини. Саме через них можна навести псування, вкрасти силу, зруйнувати долю. В особливі дні, такі як 3, 4, 5 березня, вони стають мостом між людиною і тими, хто шукає спосіб проникнути в цей світ. Якщо викинути їх у ці дні, можна мимоволі ставити ключ до своєї долі в руках потойбічних сил. У старовину вважалось, що викинуте волосся і нігті може підібрати той, хто бажає вам зла.
Але навіть якщо їх просто віднесе вітер чи змиє дощем, знаєте, залишиться енергетичний зв'язок. І на людину можуть навалитися і хвороби, та втрати, тривожні сни та почуття спустошення. А тепер уявіть, скільки волосся або нігтів, можливо, саме в ці дні ви неусвідомлено викидали. Але тепер ви знаєте, наскільки це небезпечно. Якщо вам потрібно стригтися або обрізати нігті, то не викидайте їх, краще спаліть або закопайте в землю. Але якщо волосся та нігті – це частинка нас самих, тобто є речі, які пов'язані не з людиною, а з самим будинком, та їх викидання може стати фатальною помилкою. І одна з таких речей, запам'ятайте, запишіть, це хліб та будь-яка інша їжа. Чому, запитаєте ви? Та тому, що їжа – це не просто їжа, це символ благополуччя, достатку та захисту будинку. Наші предки ніколи не викидали хліб, особливо в небезпечні дні. Тому що вони знали, що якщо винести хліб, можна винести удачу, багатство і навіть здоров'я сім'ї. У давнину навіть крихти від хліба збирали і віддавали птахам, щоб енергія їжі не йшла марно. А викинута в такі дні їжа могла стати жертвою для тих, хто блукає світом у пошуках слабких душ. Якщо ви викинете шматок хліба 3, 4 або 5 березня, то ризикуєте залишитися без захисту свого роду та без підтримки вищих сил. Тепер подумайте, чи не збирались ви найближчими днями викинути залишки їжі? Може, ви нещодавно говорили собі, потрібно почистити холодильник або позбутися непотрібного. Якщо так, краще зачекайте, все-таки не ризикуйте. Але найчастіше попереду є ще одна річ, викинувши яку в ці дні можна впустити в будинок саму смерть. Що це? Отже, якщо нігті та їжа – це зв'язок з людиною та її домом, тобто речі, викидаючи які 3, 4, 5 березня, людина буквально відкриває двері для біди, та найнебезпечніше з них ви будете здивовані – це зола та попіл. Наші предки знали, зола оберігає та зберігає в собі слід минулого. Це залишки вогню, символ очищення і завершення циклу. Але у ці дні, 3, 4 та 5 березня, викинута зола стає містком між світом живих та світом мертвих. Особливо небезпечно виносити золу з печі, каміна або спалених речей. Чому? Тому що саме через золу можуть приходити ті, хто давно шукає дорогу назад. Якщо в звичайний час вогонь очищає, в такі дні він тільки відкриває завісу між світами.
Була навіть прикмета. Якщо ви в ці дні виносили попіл, чекайте біду в будинку. Навіть наші бабусі та дідусі розповідали, що після цього починалися у них хвороби, втрати, несподівані смерті в сім'ї, особливо страшно, якщо в золі залишились частинки вугілля. Вони, немов маячки, вказують дорогу тим, хто блукає у пошуках жертви, тому не виносьте золу в ці дні. Нехай вона залишиться до більш безпечного часу. Але якщо зола – це енергетична пам'ять вогню, тобто речі, які можуть притягнути до будинку справжню біду, то одна з таких речей – це голки і шпильки. Будь-яка гостра річ – це зброя. Не тільки проти ворогів, але й проти, якщо він не знає, як з нею звертатися. У ці дні вигнуті голки можуть стати провідниками для злих сил. Вони пронизують захист будинку, руйнують його ауру, призводять до сварок та конфліктів. Були випадки, коли люди викидали в ці дні голки, раптом стикалися з смугою невдач. Ламалася техніка, виникали травми, гроші буквально витікали крізь пальці. Якщо у вас голка зламалась, чи вона вам більше не потрібна, не викидайте її. Краще закопайте в землю або, як варіант, опустіть у склянку з сіллю і залишіть на ніч, щоб зняти з неї негатив. Але якщо і це здається страшним, тобто є одна річ, викидаючи яку людина ризикує втратити не лише удачу, але й своє життя. І ви запитаєте, а що ж це може бути? І ви будете здивовані, це вода. Так, звичайнісінька вода, яку ми звикли випивати, виливати в раковину або виливати на вулицю. Вона може бути магнітом для бід та хвороб, якщо зробити це у неправильний день. Пам'ятайте, вода зберігає пам'ять, вона вбирає у собі все, що відбувається навколо, а потім передає цю енергію далі. Тому заговорена вода може зцілювати, а проклята – руйнувати. Але що робить воду по-справжньому небезпечною в ці 3 дні? Справа в тому, що в ці дні 3, 4 та 5 березня вода стає дзеркалом між світами. В цей час через її можна випадково віддати свою силу. Тим, хто бродить у пошуках енергії, особливо небезпечно виливати воду після вмивання, купання або прання. У ній залишається частка людини. Якщо така вода опиниться за межами будинку, вона може стати дорогою для хвороб, розлук і навіть смерті. Наші предки знали, що у ці дні воду після миття потрібно не просто виливати, а дякувати за те, що вона забрала з собою втому та негатив. А краще залишити на ніч у будинку, щоб вона не забрала з собою те, що належить. Але якщо вода – це провідник, тобто речі, викидаючи які у ці дні рівносильно запрошенню біди, Ще одна річ – це годинник. Годинник – це не просто прилад, відраховуючий час. Це символ долі, життєвого шляху, енергії, часу. Звичайні дні виконати зламаний годинник означає завершення якогось етапу життя. Але якщо викинути 3, 4 або 5 березня, можна випадково зупинити хід своєї долі. Навіть були випадки, коли після цього люди втрачали здоров'я, стикалися з серйозними проблемами життя, буквально все йшло під укіс. Деякі навіть помічали, що все, що було заплановано, несподівано руйнувалося, наче хтось невидимий втручався у їхні плани. Тому годинник у жодному разі не можна викидати. У ці дні, якщо він зламався, краще сховайте його в будинку до найкращих часів. І нарешті найважливіше. Якщо ви все ж таки винесли з дому щось із перерахованого, не панікуйте. Ще один спосіб виправити ситуацію – потрібно повернутися додому, запалити свічку та сказати наступні слова. Що пішло не до мене, що залишилося зі мною. Ці слова допоможуть розірвати непотрібні зв'язки та захистити ваш будинок. А тепер задумайтесь, чи не робили ви цих помилок раніше? Може, саме тому у вашому житті траплялися дивні події. Якщо ви хочете захистити себе та своїх близьких, поставте лайк, поділіться цим відео з близькими та рідними і друзями. Бережіть себе. Тепер ви знаєте, що вам робити в ці 3 дні. До зустрічі в нових відео!